Добрий ранок, друзі. Несу поснідати нашим бджолам. Викачали ми на кінець-то свій мед. Хто ще й не розпочинав, але ми вже закінчили. Наші бджоли вже осушують рамки. Зараз дамо трохи їм поснідати. Так. Зараз вони швидко налетять і все це заберуть до своїх вуликів. В цьому році у нас незвичайний останній мед. Всі ви знаєте, ми боремося з фермерами. Фермери у нас соняха не посадили. І це дуже чудово. В нас бджоли зібрали менше меду, але він набагато смачніший. Чудовий мед. Лаванда у нас заквітла. І у нас мед червоного кольору. Ось такий мед у нас останній на нашій пасіці. Хто хоче замовити мед з лаванди, дзвоніть, пишіть, контакти під відео.